А ви знали, що принцеса Кетрін за 14 років шлюбу всього 18 разів одягала тіари? Взагалі, жінки королівської родини Великобританії дуже рідко вдягають тіари, для цього мають бути особливі приводи, як от, наприклад, весілля, урочисті бенкети під час державних візитів, а також дипломатичні прийоми, що відбуваються наприкінці року. І таким чином ми на Кетрін, принцесі Вельській, бачили за весь цей час всього 4 тіари. Тіару німб, яку дала королева Єлизавета Кетрін на весілля, ми побачили лише один раз на ній і навряд чи коли-небудь ще побачимо. Пізніше ми на принцесі бачили також тіару Лотос, тіару Вузлики кохання, яку ви точно бачили на Діані принцесі Вельській. І останнє доповнення до оцього всього списку також була тіара Стратморські троянди. Найбільше появ Кетрін у тіарах ми бачили, звісно, на дипломатичних вечерях кожного року, а також на бенкетах на державних візитах. І лише один раз Кетрін була в тіарі на чужому весіллі кронпринца Йорданії Хусейна та його дружини Раджви. А яка з цих тіар вам подобається найбільше і яку б ще ви хотіли побачити на Кетрін найближчим часом, тому що в грудні нас чекає аж два виходи Кетрін в тіарах, тому, можливо, вона обере щось новеньке. А ви не забудьте підписатися та поставити лайк.